Да, это снег.
Это не снег, это иней.
Не, снег.
Это иней.
Снег.
Хорошо, это снег.
Видим зеленый.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам, як проходить мій звичайний день.
А значит, зеленая, значит, это снег.
Да. Спочатку я заповнюю документи для фірми та карти побиту. Той, хто з цим стикався, той розуміє, що потрібно все кілька разів перевірити, щоб все було правильно заповнене.
А тут и нет. Пошли. Холодно.
Где холодно? Ніби нічого складного, але голова під кінець роботи вже буде квадратна.
Не снимай меня.
Також поїхала по справах і заїхала на дачі в ожеледицю. Як я виїжджала по тих дорогах, подивитесь далі. Ще візьму вас з собою по магазинах. Була в Action, Pepco та в Biedronці. Покажу, що в результаті купила. Не купляла щось особливе, просто те, що було потрібно. Ось такий мій день. Документи, дорога, магазини. Нічого особливого, але я думаю, багатьох день приходить приблизно так само. Машинку ми вже розчистили. Але брудно. Треба трохи прибрати. Термос витягнути. Водичка моя. Що тут ще? ен зе з печеньками. Або я буду голодна, або буду дитину забирати з садика. Ага, воно не поміщається тут. Ранітидинчик, палюшки, вафлі. В общем, знову я десь заїхала. Тут обрив. А тут неізвісно, чи я виїду, чи ні, але навігація показує, що виїду, але я боюся. Поїду. Бо назад, по-моєму, не можна. Одностороннє. Так що буду їхати до Пшоду. Хотіла сказати, що все не так страшно, але фіг його знає, як воно тут. Палки зараз мені пошкрябають мою машину. Блін, хоч би вгору не їхати по такому снігу. Я ж в Україні не їздила, я не вмію по таким дорогам їздити. Може, і вмію, але в мене немає досвіду. О-хо-хо. Так, блін.
Блін, капець. Ви чули цей звук? Виключаю і держу руль двома руками. Так, ну і ще одна горка залишилася, але вона така наїжена, думаю, що я тут виїду спокійно. Все. Виїхала вже в цивілізацію. Ну, майже. Взяла кісточки, бо в нас кісточки, бо мальчик постриг всі кісточки свої. Так, що мені ще треба? Пенали. Взяла сумку. О, мені треба такі штучки, бо вони в мене десь завжди зникають. Беру. Файлики. Зошити. Так, ну все. Так, думаю, мені більш нічого не треба. Так, вийшла з Action, ще зайду в Pepco, тільки не пам'ятаю для чого. І мені ще треба в Biedronку покупити продукти. Булочки там таке, хліб. А, подивитися якісь блокнотики, бо в мальчика вже закончились блокноти. Різдво, Новий рік уже пройшли. І тепер магазини готуються до чотирнадцятого лютого. Сердюшки, квятушки, спонжики для посуди в формі фігурок. Класне. Це що? Чи силіконова, але це пластик. Так, блокнотики десь тут. Я думаю, нам вже таке не треба. Ось такі. Мягкі вже не буду. Єдинороги дівчачі, такий в нього вже був. Він мені якийсь заказував, каже, якщо побачиш, то купи, але я не пам'ятаю, про що він хотів. Блін, Так, дитячі блокноти мене не впечатлили. Подивимось, що тут. А п'ять. Може, таку? Скільки він? Ценника нема. Подивимося інші. О, це, мабуть, таке, як я йому брала колись з цими, з наклейками. Стікери, ручка. Стікери відпали. Да-да. Так. То дівчачий, отакий ось в нас і був. Подивлюсь, якщо тут стікери не відпадають, відпадають. Що візьму такий. Щось около двадцяти злотих стоїв. Він коштує, написано вісім, а мені він вийшов три тридцять. Класно. В общем, скупилася. Еле несу, що вона там ззаді сумка. Зайшла за булочками, ну, за хлібом і за яйцями. Яєць немає. Яєць немає. Взагалі я їх шукала півгодини. Купочки. Лазила півгодини по Biedronki, шукала яйця, їх немає. Вже потім спитала, вони кажуть, що ще не завезли. Странно. Але можна пустити слух, що в Польщі проблема з яйцями. Побачимо ще, як буде далі в наступних магазинах. Йду в Lidl. Подивлюся, ще тут яйця. І будемо знати, чи є проблема в Польщі з яйцями, чи немає. Так, олія, олія, олія. Це ж, мабуть, бути яйки.
Думаю, що треба ще тут спитати. Ну, там уже питали. І що? Цукор, молоко є. Яєць нема. Есть. Есть. Так, які я візьму? Так, скупилася. Тепер ще просто залишилося з'їздити до банкомату, зняти гроші. Так, заїхала на М один і кучу всього на, накупила. І Pepco, і Action, і Biedronka, і Lidl, і банкомат. Єдине, що тут немає банкомату Міленіуму. Раніше був, потім закрили. Але все інше є, Смик. Часами навіть сюди може вигідніше їздити, ніж до Познані. В Познані просто все близько в поміщенні, а тут між поміщеннями треба проїхати. Так, все, їду до банкомату. Там Ашан рядом, але вже не буду. Мені остання пачка за двадцять злотих мені геть не сподобалася, тому поки що я не хочу їх купляти. Ой, у нас тут є такий этот, світофор. Він або два червоних, або один жовтий мігаючий, тому що тут переїжджаєш трамвайні путі. Ой, приїхала вже до цього, до Ашана. Нарешті я зняла гроші, бо вчора заїжджала на заправку, возле нас там є банкомат Сантандер на заправці, а він мені написав, що цей банкомат не може видати гроші. Закончились, навірно. Ну і сьогодні вже заїхала, заодно скупилася і гроші зняла, і їду додому. Якщо вспію, зніму розпаковку, бо мені вже скоро за дитиною їхати. Але якщо не вспію, то теж зніму. Так що в цьому відео буде ще й розпаковка продуктів, що купила. Їду додому. Коротше, зараз почтові ящики кидають эти брошурки, що робити в случае війни. Так, і що? У мене є лист. Ні, мені не прийшло.
Біля дому не було місць на парковочних, тому стала так, там, де можна на п'ятнадцять хвилин. Спочатку викладу пельмені, а потім прийду, вже викладу всі інші продукти. Купила в Biedronki пельмені, там вони отак виглядають. Ну, курячі, бо я курячі люблю. Азіатські пельмені з м'ясом курчака. Ще побачила, ось дивіться, пірожки з лісними грибами. І виглядають як пельмешки теж. Спробуйте. Блокнотик, паста, яблоки, буряк, хумус, шнур на телефон, окуляри, кисточки, пастила, два йогурта с конфетами, манго, сырочки в глазури, капуста, нарезка, яйца, булка, булки, діжонська горчиця, стікери, олія, горошек, сметана, манго сушене, морковка, капуста. Наче все назвала, в общем. Такі в мене сьогодні закупки. Ну так. Все нужне, але не дуже. Так, ну що, пора вже їхати в садик. Поїхала я в садик. Як завжди, він ще з порогу питає, чи може піти погратися на вулицю. На вулиці сніг, холодно, але йому це зовсім не заважає. Тільки вийшли і одразу в сніг. Єсть рукавички, куртка, шапка, і вже не важливо, що холодно.
Тема. Могу ехать на купе? Ехать на
Съехать на попе? А попа не будет болеть? Будет болеть, Микки, надо что-то помягче. Ну, едь, едь. Бежи. Миколайчик, иди вот тут с этой сторонки попробуй выйти. Там съезжают, там будет скользко. Я так думаю. Та-та-та-та-та. Так. Досвіду ще нема, що треба виходити тут. Ось тут. Тут сніг не такий гладкий, а там гладкий. Ну нічого, ползет. Ну, вместо попы можно и на коленях.
А могу с другой стороны попробовать?
То, пожалуйста.
Да. Рідко така зима в Польщі, але бувають.
Іноді день не запам'ятовується якимись подіями. Він просто проходить. Без нічого особливого, без поспіху, без планів наперед. Я все частіше ловлю себе на думці, що мені подобаються саме такі моменти, коли нікуди не треба бігти, коли можна просто йти поряд і дивитися, як минає час.
На завтра ще сніг обіцяють, але ноль. Може, буде йти і сразу таять.
Діти вміють жити саме так, вони не поспішають.
Мікі, съезжай, йдемо на трамвай, бо я вже змерзла.
Nie, jeszcze raz.
Съезжай, съезжай.
Ostatni raz.
Давай, давай, давай. Отак, отак, съезжай.
Вони не думають, що буде далі. Їм важливо те, що відбувається зараз. Сніг, рух, кілька простих дій, які повторюються знову і знову, і в цьому є якийсь спокій, наче світ на мить стає трохи повільнішим. Думки поступово заспокоюються. Те, що ще зранку здавалося важливим, раптом відходить на другий план. У такі моменти приходить розуміння, що життя складається не з великих подій, а ось з таких коротких пауз. Між справами, між словами, між рішеннями. Можливо, ми занадто часто намагаємось заповнити кожну хвилину. А іноді достатньо просто побути, без очікувань. Цей час не про результат, він просто є. І, напевно, саме в цьому його цінність. Дякую, що подивились моє відео. Якщо сподобалось, ставте лайки і не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую!